Поговоримо про це з Романом Гончаренком, оглядачем Deutsche Welle, ведучим подкасту про життя в Німеччині. Вітаю вас, пане Романе, доброго вечора. Бажаю здоров'я.
Доброго вечора, дякую, дякую за запрошення.
Пане Романе, ну от чи, скажімо, розглядають такий сценарій, чи говорять взагалі зараз там, чи, чи лунає ще слово «Таурус» в контексті допомоги Україні з боку Німеччини? Чи це швидше такі чиїсь наші, зокрема, бажання, хотілки і все решта?
Так, ці слова лунали сьогодні на урядовій прес-конференції, і саме приводом була публікація в «Київпост». Речник уряду Штефан Корнеліус сказав, що Німеччина, нагадав точніше, принципово не коментує деталі своїх постачань зброї Україні. Тобто відповіді не було, але це обговорюють, тобто журналісти тут це помітили. Я можу припустити, що це питання може підійматися під час переговорів або розмов, консультацій, можна називати це як завгодно, між президентом Трампом та канцлером Німеччини Мерцем. Вони періодично спілкуються, але можу також припустити, що ми дізнаємося про це вже після цієї розмови, якщо вона відбудеться.
Наскільки загалом, пане Романе, вам от видається, скажімо, логічним, можливим отакий крок президента Трампа? Ну от, е, дати такий поштовх, стимул, сказати, знову ж таки, ми не знаємо, чи дасть він нам ті томагавки, так? Хотілося б вірити і сподіваємось на це, але що це може спрацювати в, ну, на, на Мерца, тобто, що Мерц може внаслідок такого кроку і такої риторики Трампа зважитись, навіть якщо, знову ж таки, з боку Трампа не буде якихось конкретних, е, е, конкретних дій.
Я б дуже обережно припускав, чи може Трамп натиснути на Мерца настільки, щоб той сказав: «Окей, ми згодні і передаємо Україні ці ракети», оскільки тут є і внутрішньополітичні чинники в самій Німеччині. Нагадаю, що коаліція урядова складається не тільки з партії Мерца Християнсько-демократичного союзу та його братерської партії Християнського соціального союзу, це консервативні партії, а й соціал-демократів, а там є меншість, але відома і впливова меншість, яка виступає проти цього, вважаючи, вважаючи, що це буде ескалацією у відносинах з Росією. Москва постійно про це нагадує, німцям теж. Тому я б не виключав це зовсім, але я не бачу цього в найближчій перспективі. З іншого боку, на користь цієї тези говорить те, що між Вашингтоном та європейськими партнерами США в НАТО, в першу чергу, звичайно, це Німеччина, але не тільки, постійно йде узгодження допомоги Україні. Це не припинилося, це розбудовується. Зараз, звичайно, трохи інша інше підґрунтя для цього, оскільки Вашингтон тепер продає європейцям зброю для України, а ті купують і передають її Києву. Але тим не менше, ця зв'язка, коли певні види озброєнь постачаються не тільки зі Сполучених Штатів, а й з європейських країн, вона залишається. Тому можна припустити, що якщо, якщо Сполучені Штати справді погодяться передати Україні ці ракети, мине певний, певний час, Україна не зможе їх використовувати швидко, це складні системи «ТОМАГАВК». Відповідно, Німеччина е, опиниться також під тиском з боку Трампа, але й інших європейських партнерів. Не треба думати, що тільки Трамп закликає Німеччину передати ці ракети. Ми чули схожі заяви від інших європейських лідерів. І тиск на Мерца зростатиме. І він зростатиме також і всередині Німеччини. От ви згадали, чи згадують, чи пам'ятають, чи це слово «Таурус». Звичайно, пам'ятають. І про Тауруси почали згадувати зовсім недавно в контексті польотів російських дронів на територію Польщі в напрямку аеропорту, через який надається допомога Україні, Жешув. І після того, як невідомі дрони, припускають, що вони були російськими, також з'явилися в повітряному просторі країн Скандинавії, Данії, Норвегії, і в Німеччині невідомі дрони блокували двічі Мюнхенський аеропорт, в німецьких газетах з'явилися коментарі, що треба якось на це реагувати. І одним з варіантів було б передати Україні Тауруси.
Пане Романе, а наскільки сьогодні е, в німецькому політикумі відчуваються е, російські впливи? От е, конкретно кремлівські, наскільки загалом оцей російський е, чинник е, сьогодні ну, грає роль в німецькій політиці, в оточенні, можливо, навіть е, Фрідріха Мерца?
Я не бачив е, приводів для таких припущень. Російський вплив зберігається не стільки на німецьку політику, як на німецьке суспільство. Можу розказати вам випадок буквально кілька днів тому. Я був на презентації нової книжки, присвяченої гібридній війні Росії проти Німеччини. Не тільки Росії, але в першу чергу Росії. І там йшлося про вплив на суспільство, на громадську думку, який відбувається через дезінформацію і через залякування саме такими акціями, от як ми згадали з вами про польоти безпілотників. Тобто автори цієї книжки – це відомі німецькі журналісти, кореспонденти газети «Франкфуртер Альгемайне». Вони вважають, що саме це головна мета гібридної війни, тобто посіяти недовіру до уряду, щоб німці вважали, що уряд неспроможний їх захистити, І це підхоплюють деякі політичні партії в Німеччині. Це є ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини», яка е, також виступає за припинення допомоги Україні, за відновлення закупівлі російського газу. Це е, ліва партія, яка відкололася від лівої, лівонаціоналістична, хтось називає її лівоконсервативною, Союз Сари Вагенкнехт. Її вплив значно менший, бо вона не пройшла до Бундестагу, але на земельному рівні вона присутня, її голос теж чути в загальному дискурсі. Відповідно, через це відбувається вплив на суспільство. І от під час цієї дискусії виступив чоловік, який представився вчителем однієї з берлінських шкіл, і він сказав, що його учні повторюють чимало російських наративів. Він припустив, що вони чують це в соцмережах, в Тіктоку, в Фейсбуці, ще в якихось соцмережах, якими вони користуються, оскільки вони не дивляться телебачення, не читають е, серйозні газети, можна так припустити, і дослідження це підтверджують. Вплив російської пропаганди на німецьку молодь справді досить великий. І от він згадав ще один момент, що він чує це і від деяких своїх вчителів. І це справді шокувало присутніх в залі, хоча не секрет, що е, вчителі – це теж люди, і хтось із них підтримує, можливо, партії, які виступають проти військової підтримки Росії. Німеч... Німеччина – це демократична країна, це не заборонено. Але цей вплив зберігається, я б сказав, не на політичному рівні, не в оточенні канцлера чи уряду. Хоча, звичайно, є в деяких партіях і люди, які вважають, що, можливо, Німеччина робить забагато і це небезпечно. Це все можливо, але це не принципово. Принципово це вплив на німецьке суспільство, і він справді відчутний.
Я просто чому питаю, що це за книга, пане Романе?
Ця книга називається «Тиха війна». Вона вийшла буквально кілька тижнів тому, і вона присвячена саме тому, як Росія веде гібридну війну. І це не тільки е, дрони, це диверсії, це дезінформація, це політичні вбивства. І от буквально на початку цього тижня про це ж говорили е, три лідери німецьких спецслужб, виступаючи на відкритих слуханнях у Бундестазі. І там е, зараз голова зовнішньої розвідки Німеччини Б Н Д Мартін Єгер, колишній посол Німеччини в Україні. І він, і це відчувалося під час його виступу. Відчувалося цей досвід понад двох років життя під російськими обстрілами, коли він згадував про те, як в його будинку стіни ходили. Тобто це досвід, який має тепер провідний німецький розвідник. І відчувається також готовність, і це нове, я б сказав, робити більше, ніж Німеччина робила досі. Тобто німецька розвідка, зовнішня розвідка має репутацію дуже обережної структури, можливо, навіть не завжди надійною, тому що були випадки, коли ловили російських шпигунів серед співробітників цієї розвідки і деяких інших теж.
І е, новий очільник, очевидно, буде використовувати свій досвід в Україні, свої знання. І він натякнув, що е, тепер Б Н Д, ця спецслужба, діятиме більш ризиковано. Що саме він мав на увазі, він не уточнив. Але це, як мені здається, як оглядачу, дуже важливе зауваження. Тобто щось зміниться в роботі німецьких спецслужб, і це буде теж і український досвід її нового очільника.